І всім привіт, дівки! Ви на каналі Roblox та dypkis dyka. Да, і сьогодні будемо грати в ем ем два. Ну, я зараз якби в наушниках. І да, я хотіла сказати, ми будемо грати, відповідаю на ваші вопроси. Ну, ну, мабуть, хтось е, хотів написати, не побачив, що коментарі закриті, бо це я. Е, ну, я тут, може, е, і попробую коментарі відкрити. А так, то зараз ми будемо відповідати. Перше. Чому е, ти так не часто знімаєш? О, Боже. <gasps> Ну, м, бо в мене ж школа, якоби ви знаєте, і я, я просто стараюся для вас все більше знімати. Да ви в мене саме найкраще, я розумію, що треба знімати. Ой. А! Ну, е, е, так, і м, друге запитання же. А чому ж ти випускаєш рід, рідкісно, ну, дописи там? Ну, бо в мене зовсім немає інтересу там випускати лише якісь новини або спойлери. Е, я зараз е, дуже намагаюся все зробити, але я зараз е, тут заспойлерю е, для... <clears throat> щоб вам було зручно. Так, і третє запитання. Е, як ти, з- е, ну скільки тобі років? Мені десять. А коли ти е, создала цей аккаунт YouTube, якщо ви не можете подивитися, то тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятому році. Моє перше відео залетіло на двадцять один перегляд. Вам дуже дякую. Прям, і, ну, я, я не знаю, ну, я вам дуже сильно дякую. Просто, просто я, ну, і давайте ще, якщо ви доб'єте двадцять підписників, я можу сходку устроїти, якщо ви прийдете. Е, я попро-, ну, якщо ви до мене постараєтесь прийти на сходку в Roblox, бо я дуже її мрію. Або на тридцять підписників я с-, устрою супер сходку, як всі блогери роблять. І третє, скажете, а коли ти купиш цю еліту? Ну, я не знаю, коли я її куплю. Ну, я постараюсь, е, по всі, ну, по англійським там предметам получити дванадцятки, я постараюсь. Ну, а так то мені все одно на еліту.
Так, і я вам скажу, і ще є ключове слово. Я можу навіть не завжди відповідати на коментарі, бо інколи в мене інтерес пропадає. І знаєте, чому я видалила там відео? Бо воно трохи мені щось не понравилось. І да, і я хочу задати ще питання. Е, ви не знаєте, що таке спідгліч? Е, спідгліч це типу те, що людина, наприклад, е, дивіться, я вам хочу показати. От, наприклад, вон людина бере, наприклад, таку анімацію, ну я просто показую, потім отак от і так кожен раз робить. І так буде вона ускорятися. Ось такий міні-спідгліч. Ну це дуже слабкий. Є ще дуже супер круті. Е, да, якоби ви ще знаєте, я ще хотіла вам сказати. Ну, і так, яке ж запитання ви саме не розумієте? Е, от, допустимо, е, якщо всі блогери роблять там, наприклад, сходку, то що вони повинні робити? Е, дивіться, я з- ну, наприклад, блогери можуть робити і не завжди сходки, наприклад, Дашкін з Дашок. Це, типа, е, така теж блогерша, я її, ну, обожнюю дивитися, але на неї не підписана, на жаль. Да, і ви скажете зараз. Ой. Так. О, ну да, і ще, е, дивіться, ну я ще не знаю, і ще третє, ой, а яке там, мабуть, шосте запитання. Запитання номер шосте. Е, як там його називають? Ой, господи, е, коли там, я не знаю, я коли зможу зробити сходку, але я зроблю на наступну неділю. На наступну неділю зроблю сходку. Ах ти ж! Ну нічого, зато е, я зато відвлеклася на оцю, на оцей. Вона ж мене піджидала.
Але ладно, нічого страшного. Так, я ще хотіла сказати, те, що цей опроси бувають, ну, не дуже для блогерів легкими. Але дивіться, і ще одне останнє саме найкрутіше запитання. Якщо ви зможете добити мені сто підписників, то тоді я зможу купити еліту, з- коли у мене буде сто підписників. Да, я постараюсь, щоб е, мене по-англійськи стало дванадцять, але дякую, що ви всі мене послухали. А так що всім пока!